Більшість насаджень в саду вимагає постійної турботи, однак існують і такі різновиди, які можуть обходитися без ретельного догляду. Яблуня ранетка. Ранетки-лідери серед невибагливих культур, вони звичні до перепадів температур, холодів, деякі сорти виживають і при п'ятдесят п'ять з і до того, що людина іноді не приділяє належної уваги, відрізняються високою врожайністю і стійкістю до різних хвороб і шкідників. Догляду рослина практично не вимагає. При тривалій посухи її слід полити і після цього найкраще удобрити нітрофоскою. Рости яблуня може хоч в тіні, хоч на сонці. Плоди дерева надзвичайно корисні, вони містять глюкозу, фруктозу, пектинові речовини, їх вживають в їжу для виведення важких металів з організму людини, для зупинки кровотеч і лікування виразки. У переробленому вигляді ранетки використовуються в якості варення джему, компоту, алича. Слива розчепірена, друга назва плоду, найпоширеніше місце, де вирощують аличу, азіатська частина України. Плоди практично не псуються через холоди, відрізняється від домашньої сливи більш високою кислотністю. Завдяки цій властивості її часто використовують замість оцту при засолюванні і інших зимових заготовках і більш дрібними плодами. Ця культура може рости абсолютно в будь-якому ґрунті, при будь-якому кліматі, вона переносить і спеку, і холод. Деякі сорти витримують мороз до тридцять шість з алича буде плодоносити, навіть якщо за нею практично не доглядати, вона рідко хворіє і не піддається атакам шкідників природно. Дещо для нормального росту і розвитку дерева робити все-таки доведеться. Полоти, поливати при посушливій погоді, обрізати. Плоди дерева містять в собі різні корисні речовини, органічні кислоти, каротин і різні вітаміни, волоський горіх. Завдяки своїм якостям рослина отримала назви дерево життя і їжа богатирів. У природі волоський горіх зустрічається в країнах з жарким кліматом, але в Україні росте в досить теплих місцях. Це дерево досягає двадцять п'ять метрів у висоту, а його розлога крона робить його ще більш величним, незважаючи на те, що родом волоський горіх з жарких країн, він здатний витримати мороз до тридцять шість. Однак при тривалих холодах дерево може загинути. Волоському горіху необхідно сонячне місце і легка родючий ґрунт. Йому не потрібні постійні поливи і підгодівлі. Рослина мало хворіє і практично не піддається атакам шкідників. Дерево набуло поширення завдяки своєму зовнішньому значному вигляду і природно корисним властивостям плода, який містить величезну кількість вітамінів. Жирне масло горіха використовується як в медицині, так і в кулінарії. Малина. Малина навіть при мінімальних зусиллях господаря буде рости і радувати око. Для неї достатньо лише того, щоб садівник поливав і обрізав восени, віддає перевагу родючим ґрунтам, але може рости і в ярах, і на лісових галявинах. Природне середовище проживання рослини – сирі тінисті місця, але вона може плодоносити і перебуваючи на сонці.
Цей кущ не виносить сильних морозів, через них може загинути, однак малина швидко поширюється завдяки кореневим нащадкам. Якщо не підрізати культуру, то вона здатна розростися на весь садову ділянку. Відвар з ягід малини широко використовується в медицині. З його допомогою люди лікують багато простудні захворювання, з листя заварюють трав'яний чай і листя, і ягоди багаті органічними кислотами, вітамінами і мікроелементами, а також малину використовують в кулінарії, з ягід роблять варення, джеми і різні напої. Аронія чорноплідна. Чорноплідна аронія або горобина широко використовується як в народній, так і в офіційній медицині. Вона відмінний протиалергенний препарат. У молодому віці чорноплідна горобина невеликий кущик, проте з віком вона може вирости до чотирьох метрів і розкинути свою крону. Садити аронію необхідно на піщаних кислотних ґрунтах, так як вона не виносить заболочених і кам'янистих місць. Щоб горобина плодоносила, садівник повинен забезпечити їй досить хороше освітлення. Молоді кущики слід поливати, рихлити і удобрювати, але навіть без цього аронія буде рости і розмножуватися. Єдине, що необхідно, це підрізати кореневі нащадки, інакше вона заполонить всю ділянку ожина. Кущики ожини не перевищують в зростанні три метрів. Вони невибагливі і здатні плодоносити в різних умовах. Ягоди рослини можуть мати різне забарвлення – жовту, чорну, червону. Все це залежить від сорту, коріння глибоко проникають в ґрунт, що робить ожину посухостійким рослиною, хоч може рости в будь-якому ґрунті, а також ожину потрібно підрізати восени, щоб вона не розросталася. Деякі сорти не вважаються морозостійкими, тому вони потребують зимового укриття. Ягоди рослини містять в собі такі вітаміни, як Ф, С, а також мідь, марганець, вольфрам. Це дозволяє використовувати ожину в медицині.